Всім привіт на каналі Алхімічна Лабораторія. Цим відео я відкриваю нову серію відео «Читальний зал», в якому ми будемо читати різноманітні езотеричні книги та обговорювати їх. Я буду робити це в трохи незвичному форматі. По-перше, спочатку я буду читати абзац книги і потім говорити, як я особисто його зрозумів. Тож пам'ятайте, будь ласка, що те, що ви побачите тут, є моєю особистою думкою, і я не претендую на абсолютну істину. Дякую. Тож, Герметичний корпус, книга перша, Поймандрос. Поймандрос – це назва першої книги, але також весь герметичний корпус деякий час називався по цьому слову. Поймандрос – це буквально всесвітній розум. І перша книга описує, як Гермес розмовляв з ним і яку інформацію він від нього отримав. Тож, стих перший. Поймандр до Гермеса. В той час, коли розум бажав зрозуміти суть речей, а моя свідомість піднялася до найвеличніших висот, коли почуття тіла були заперті у сні, коли люди спускаються вниз після поїдання надмірної кількості їжі через втому тіла, здалося, що хтось неймовірно величний з вищих вимірів з'явився переді мною, назвав моє ім'я і сказав мені: «Що ти хочеш знати і зрозуміти? І маючи це розуміння, що б ти бажав вивчити та дізнатися? Хто ти є?» – спитав я. Він відповів: «Я Поймандр, я розум Всесвіту, я знаю, чого ти бажаєш, і я існую всюди». «Я бажаю вчитися», – сказав я, – «знати речі, що є, розуміти їх природу та знати Бога. О, як я хочу знати всі ці речі!» Він розмовляв зі мною знову. «Тримай в своєму розумі все те, що ти бажаєш вивчити, і я навчу тебе». В цій главі нам показують стан свідомості, в якій повинна знаходитись людина, якщо хоче знайти відповіді на важливі питання, що її турбують. Це цілком можна назвати медитацією в істинному змісті цього слова. Що це за стан? Свідомість повинна попрямувати в саму гору. Почуття тіла повинні бути вгамовані. Тіло має бути у стані близькому до дрьому та розслаблення. Ви відпочиваєте, вас нічого не дратує, у вас немає якихось негайних турбот. Ви лягли та знаходитесь на межі засипання. Сучасною мовою цей стан можна було б назвати передтрансовим. Схожий стан ми маємо вранці, коли вже прокинулися, але ще не встали, і частина свідомості все ще знаходиться у вісні.
Ми також можемо використовувати цей стан для початку усвідомлених мрій. Замість того, щоб остаточно прокинутися, людина може, взяв свій розум під контроль, повернутися до сну і почати міняти та контролювати те, що сниться. Але замість того, щоб прокинутися чи повернутися назад у сон, він спрямував свою свідомість у саму гору, і там йому відповіли, назвавши його по імені, що є дуже рідкісним під час схожих медитацій. Зазвичай, якщо ви зустрічаєте якихось енергетичних сутностей, вони не мають жодної ідеї про те, хто ви є. Перша річ, що зробив автор книги, він відповів, спитавши, хто ти є? Це давня формула розмови з духами, вона походить з деяких школ, що вважають, що духи не можуть брехати. Тож на чітке запитання повинна бути і чітка відповідь. Ця формула «хто ти і звідки» зустрічається в великій кількості езотеричних та релігійних книг. Автори відповіли «Я Поймандр». І з цього моменту вже можна починати розмову. Ми, звісно, не маємо всіх деталей, але для мене поставити питання тільки один раз недостатньо. Я б зробив ще кілька перевірок, наприклад, він казав, що знаходиться всюди, то я б спитав щось, що знає він, а я ні, і що можна перевірити. Наприклад, можна спитати, де закопаний клад. <laughs> І інший ключ нам дан, тримай в своєму розумі все, що тобі цікаво, і тобі дадуть відповіді. Це фактично зроби запит у Всесвіт і чекай на його відповідь. В коментарях я запрошую вас поділитися своїми міркуваннями щодо абзацу, який ми прочитали, та моїми коментарями до нього. Чи подобається вам те, що я сказав? Чи є у вас інші ідеї, чи навпаки ви з усіма згодним, я буду радий вас почути. Як ви знаєте, це новий канал, на якому майже нема людей, тож кожен коментар і кожен репост дуже важливий для його розвитку. Чим більше людей буде на цьому каналі, чим більше людей будуть залучені до обговорення наших тем, тим цікавіше канал буде для кожного. Дякую вам.